Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Peugeot 3008 2020 року. 1,5 дизельочок на передньому приводі з повноцінним автоматичним коробкою передач. Автомобіль привезений з Європи абсолютно без пошкоджень, з оригінальним пробігом. В дуже класному збереженому стані автомобіль. Нещодавно були фарбовані диски, гарненька дуже гума, парктроніки передні, парктроніки задні, дуже велике багажне відділення для цього класу автомобілів. По салончику у нас абсолютно немає ніяких зауважень, текстильний, в дуже класному збереженому стані світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, мультикермо, мультимедіа для водія, тобто тут і навігація, і все, що завгодно буде показуватися. 109 тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач. Автомобіль працює без ніяких зауважень. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.